Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо пекти хліб без замісу. Чудовий варіант для тих, хто пече хліб вперше. Виходить направду дуже смачно. До речі, ось так виглядає хліб на наступний день. Він не черствіє, залишається м'яким та смачним. Хто буде пекти такий хліб і виникнуть питання, я з радістю на них відповім. До миски просіюємо борошно, окремо змішуємо дріжджі пресовані, можна замінити на сухі, цукор та декілька столових ложок води. Вода повинна бути тепла та не гаряча. Перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися. У борошні робимо заглиблення, додаємо сіль, виливаємо решту води, додаємо розчинені дріжджі, також олію та швиденько за допомогою лопатки замішуємо тісто. Вимішуємо тісто лопаткою чи дерев'яною ложкою протягом 2-3 хвилин. Виходить ось таке однорідне та липке тісто. Ось і весь заміс тіста. Воно вже готове, тепер накриваємо харчовою плівкою чи рушником та залишаємо в теплому місці підходити на хвилин 40. Бачимо, що тісто підійшло, перекладаємо його на робочу поверхню, посипану борошном. Зверху тісто також посипаємо борошном, щоб воно не прилипало до рук та було зручно з ним працювати. Я вважаю, що спекти смачний хліб ще важче, ніж спекти пляцок, тому для себе я обрала ось такий рецепт. Формуємо хліб за допомогою рук, тісто розрівнюємо в прямокутник, скручуємо в рулет, рулет знову загортаємо в рулет та формуємо хліб, круглий чи овальний, як вам більше до вподоби. Принцип такий, що тісто потрібно складати декілька разів. Варіантів, як та в чому пекти хліб, є дуже багато, тому раджу переглянути інформацію в інтернеті та знайти спосіб, який вам більше буде підходити. Свій хліб я буду пекти у круглій формі, тому заготовку я перекладаю на пергамент, зверху можна накрити рушником чи мискою, в якій підходило тісто. Даємо тісту підійти хвилин 20-25, все буде залежати від температури в приміщенні. Тим часом нам потрібно розігріти духовку до температури 240 градусів. Також разом із нею я розігріваю форму та на низ духовки я кладу ємність з водою, так як буду випікати хліб з парою.
Хліб, що підійшов, можна присипати борошном злегка. За допомогою гострого ножа чи гострого леза робимо ось такі надрізи. Одразу ж перекладаємо в гарячу форму та швиденько закриваємо дверцята духовки. Перші 15 хвилин випікаємо хліб з парою, далі ємність з водою забираємо та продовжуємо випікати хліб ще хвилин 20-25, зменшивши температуру до 200 градусів.